Віталік, Віталік, я загубився!
Крос, де ти є? Вот я, йди сюди. Я казав брати компас.
А!
Іди сюди, сину.
Віталік, а що таке компас?
От у нас компас. Компас показує, що північ у нас ось там. За допомогою.
Йдем на північ!
За допомогою компаса ми можемо розрізнити, де є північ, де південь, де захід, де схід.
Я хочу на північ!
От у нас компас.
Віталік, Віталік, а знайди мені сторони світу за допомогою сонця.
Та, друже. За допомогою сонця.
Так.
Ось у нас сонце. І так. У нас є на руці годинник. Знімаємо з руки годинник. Зараз у нас є четверта година. Саму грубшу стрілку ось ту е, направляємо на сонце. Це буде ось так. Ось так. Покажи, жовтий. Ось так. І ось там, от якраз так, буде північ. Ось. Також е, можна ще розрізнити, де є південь за допомогою зір. От, ось там, наприклад, у нас буде зорі. Е, є велика ведмедиця. Від великої ведмедиці відраховуємо п'ять зірок. Це є раз, два, три, чотири. І на п'яту буде південь. О, мала ведмедиця і південь. Все. <laughs> Все.